Привіт, дорогоцінні! Хочу поділитися откровеннями, які дізналася сьогодні завдяки моєму священнику на тему «Доля світу залежить від праведників». Думаю, це так і є. Дивитися, наприклад, Авраам був обраний Богом людина. Бог мав передзначення для Авраама. В Буття написано, від Авраама буде народ великий і сильний, і благословляться від нього всі народи і землі, бо я вибрав його для того, щоб він наказав синам своїм та дому своєму по собі ходили шляхом Господнім, чиняли правду і суд від Господа виконає над Авраамом, що сказав про нього, від нього походить безліч поколінь. Откровення полягає в тому, що якщо ми діти Авраама, то повинні чинити так, як він чинив, і робити, що він робив.